Леночка, поговоримо після Пасхи. Поговоримо та йде, я буду записувати відео. Поговоримо вже після Пасхи. Добрий вечір, лю- добрий ранок, люди, добрий вечір, добрий ранок. От, е, хотіла поговорити, що в світі відбувається, і в світі, і в нас в Україні. Ми дуже любимо Україну, ми, звісно, за Україну. Е, пасть порвемо, мо- моргали виколем. Доб- до- Доброго здоров'я всім. Я говорила, тут сусідка зайшла. Будемо Пасху. У нас Пасха цього, цього року пізня. Звісно, дехто тут возникає, що разом з москалями не будемо празднувати, вже отпразднували. А ми люди православні, ми празднуємо ще як з діда, з прадіда повелося. От, і не треба нам возникати. З білорусами так і з білорусами. Білоруси теж люди. Понімаєте, і росіяни люди, є й дуже хороші люди. Дехто там каже, хороший русский, мертвий русский. Типун вам на язик. Є й хороші люди, тут у нас наша Баранюківщина, як була під окупацією, тут хороші мальчики були, е, дівчата повлюблялись, деякі повиходили замуж, позабеременіли, деякі, звісно, проти волі позабеременіли, як ви розумієте, про що я. Ну, то таке. І, і, і трохи, може, і насилля було. Ну, м, не треба судити. Не суди і, і, і не судим будеш. Е, отакі справи. Але я не про це хотіла поговорити сьогодні. Я хотіла тут поговорити, що Зеленський, от вже говорять, зараз дивилася, я постійно його інтерв'ю дивлюсь, постійно, він же в нас такий і, і в борщі, і, і, і в каші, він, і в супі, і де хоче. І, е, і в туалет то сходиш, буває по большому, і дивишся, і, і там він вважається, понімаєте? Ото поставили нас унітаз, то ми без унітаза були, вигрібна яма. А зараз такі чудеса, от, і, і то, то змиваєш, буває, по носом сходиш, і, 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 і його там, от, і вже, і вже й там його ото, е, ізображення вважається. Так ми любимо Зеленського, ми за Зеленського, ми наш Зеленьоночок, він, понімаєте, е, дуже рідкісні люди. Це, може, по одній людині на покоління такі рожаються, ізбрані такі, такі от, які, яких, яких шле Бог сам нам. На добро, на радість. І от зараз він говорить, що треба якось пе- прекращати війну, тому що війна затягнулася, пост- зняли Залужного, що ж вже робить, зняли бойового хорошого генерала, поставили Сирського росіянина, вже так сталося. Вже так сталося. І те, що таке відбувається, от, то треба якось шукати миру. Треба договорятися і, може, навіть капітуляцію. Понімаєте? І тут казали капітуляція, капітуляція, що це щось таке погане, що це щось...
А нічого поганого, друзі, і не було б, якби був мир, то і якби люди жили в мирі, і в дружбі, і взаємопоніманні. Понімаєте? Бо Америка зараз, бачите, вони Ізраїлю допомагають усе. В них Ізраїль тепер, кажуть, що Ізраїль лучший за нас, що вони щось там демократичніші, що вони такі от такі от е, готувались до війни, а ми, ми шашлики хотіли жарити. То це ж навпаки показує, що ми миролюбива нація, що на нас будуть із бомбами, і з атомними бомбами, а ми все ш- шуточки, відео, відео, прикольчики, ми т- такі от, понімаєте? То не треба ото накалять, понімаєте? Не треба доводити. Вони Ізраїлю зараз мільярдами дають, а за нас забули, гади. За нас забули, українців, за наш, за наш вибор на- нам дорікають, що ми х- красивого президента вибрали. Чи це якась зависть? Чи це я не знаю вже, що таке? Мабуть, яка вже зависть у них. Що в нас президент красивий, молодий, що наш президент з шутками, з відео, з розказами, що в нас таке от весело, що в нас в страні живеться. Понімаєте, в Чернігові загинули люди, а тут поруч все одно свадьби, все одно люди дні рождення тут справляють. У нас люди такі незломні, незламна країна. Деякі там ото, звісно, що я вже казала за них, що чересчур українці, що б'ють на сполох, щось то роблять, таке роблять. А що вони хорошого роблять, понімаєте? Що вони хорошого роблять? І ці всі майдани ро- наробили роками, оце таке, нас сварили з Росією. Може би якось здались би Росії, якось ото б якось би прибіднились, якось би там згорнулись в калачик, тому може якось би було б, понімаєте? Я по собі знаю, мені ще до, до сорока далеко. Але я в сім'ї в нас, мені от воно передалось, що е, жили при Союзі, і Горбачов, і, і, і Ленін, Сталін, і все якось згорнулось, пригнулось, понімаєте? От, а, а старшим людям ще легше, а молодшим ще легше, бо вони виросли на цих тіктоках русських, на цих івангаях русських, оцей один народ. Е, То й не треба було нам оце возникати. Би жили б якось ото, ото якось би, як Білорусь, понімаєте, як Білорусь би. Без, без мови, без культури, без, без свободи, зато якось у мирі. Та як, я- я- якийсь такий мир, понімаєте? Якийсь ото, якось, якесь таке, от, якесь, таке от якесь воно, таке от якесь воно ніяке, але своє ж було, понімаєте? Того, хто ще прав, хто виноват. Понімаєте, жили б без тих Польщ, без Німеччин, без тих технологій, без цієї свободи, без цих путешествій. Жили б якось би, якось би отак от жили б. Якось так би жили б без тих путешествій, то б навчаються за кордоном. В них ютуби, в них свобода, в них іноземні товари. Жили б якось би, їли б гречку, як білорусі, без нічого. З чимось би там заправили таке щось, щось таке якесь. Якось би так жили б, жили б якось би так. І жили б, понімаєте, і жили б.
З, з Кучмою, понімаєте, у дві тисячі двадцять п'ятому році, з Кучмою, як при Союзі, понімаєте? От я дивлюсь Альф вісімдесят шостого року, в них уже мікроволновки були, унітази. Ми тільки зараз в двадцять четвертому році унітаз поставили і, і живі. А в них там в вісімдесят шостому році вже були і мікроволновки, і унітази, і радіотелефони, і таке все круте. Ми з діда з бабою жили, понімаєте, як оті дні в жінок ішли, якось гонучками запхались. І жили, понімаєте, і, і баба моя так жила, і прабаба, понімаєте? І, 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 і не переживали, і не переживали, а вони повидумували, повидумували цивілізація, цивілізація, прокладки, менструальні чаші, е, удалення лазером родімок. Якось жили без цього удалення і жили, жили б далі. Була б Совєтський Союз, були б як Білорусь, жили б як люди, понімаєте? Без оцих от всіх от таунхаузи, індивідуальне отоплення, таке все, це все технології. Жили б якось би, носки теплі вділи, гонучками замотали б, понімаєте? І жили б, як в Росії, понімаєте, як в Росії люди живуть, от. Може б, звісно, якби Путін захотів би ще якусь би країну освободити. Може б тоді б наші мальчики пішли і щось би нам би принесли звідти, понімаєте? Як от зараз з Росії унітази, ще що возять, вкрадуть в Росії. Так би і нам би. І все одно було б. І в Росії люди живуть, крадуть, розоряють інші країни і живуть. І так би і ми жили, понімаєте? Звісно, може б теж війна була б, але не на нашій території. Польщу освобождали, бо Польщу вже пшеки задовбали. Зерно розсипали. Розсипали зерно. Треба провчити Польщу. Так би наших синів би наших Путін направляв би, і Польщі було б, Польщі було б таке. Понімаєте? І нам би було, і всім би було, але жили б, жили б. Того такі діла, не треба обіжатися на Зеленського. Він хоче краще, він хоче, щоб було якось по договорняках, по якось... Щоб якось було, от якось так. Щоб було як було. Такі от діла, як то кажуть, маємо, що маємо. Самі голосували, самі вибирали, бачили очі, що купляли. Отакі от діла. А я, а я з своїм кандидатом, я завжди Зеленський, і хай даже от я так фантазірувала, лежала вчора, переїла гороху, трохи пучило і не могла заснути, і лежала, оце так фантазірувала, ото щось в голові таке крутилось. Якби так, так дійсно нас до Росії при, приєднали, то Зеленський він би нікуди не, не дівся. Він би повернувся робити квартал, були б шутки веселі. Хай би так, лиш би не Порошенко, понімаєте, лиш би не Порошенко. І не будьте, друзі, я звертаюсь до глядачів своїх, не будьте занадто українцями, тому що вам то не треба, нам то якось не треба. Нам хохлам що? Кусок сала, горілки, подивитися, поржати, попердіти. І не треба то шукати вищий смисл, що країна, батьківщина.
Наша родина не дом і не вулиця, як то кажуть. Понімаєте, треба слухати розумніших, треба бути тихіше, тіше води і ніже трави. Ми люди маленькі, од нас нічого не залежить, треба жити якось. От якось отак от. От якось такі, так, так як є. Отакі діла.